Ох ти, що за тачка!
Блін, машинка крута, як е, з фільму «Тачки Маквін» <laughs> на дорозі. Класна така машинка взагалі. Seat Ibiza в нас. Е, Колір просто заряджає, як блискавка на дорозі. Швидко з'являється і дуже швидко зникає, бо має класний потужний мотор один і чотири бензин, сто тридцять шість кіловат. Що для такої машинки, ну прям вау-вау-вау потужно. Також машинка в нас привезена зі Швейцарії, сто сімдесят шість тисяч пробігу в нас. Ну, взагалі, просто я відчула її цей смак і вайб на дорозі сама. Машинка прудка, класна, дві тисячі десятого року. І саме головне, що забула сказати, ще й на автоматі. Покажу вам класний ще салон. Машинка поєднує в себе весь і комфорт, і красу. Ну просто все, що треба для дівчинки на дорозі, бо і автомат, легко все переключається в нас, нічого не відчувається практично. Е, гарний салончик в нас в чудовому стані, мультидисплей у нас наявний, також клімат-контроль. Навіть можемо так хоп, на кнопочку собі включити, відчувати себе вайбово на дорозі, слухати музику, кайфувати. Ну просто все, все, все є в цій машинці. Тільки насолоджуватися, купляйте цю машинку, телефонуйте до нас, пишіть нам на сторінку «Автоствол», і ця машинка буде вашою. Не бійтеся ризикувати на дорозі і виділятися, бо з таким гарним жовтим кольором, ну просто нереально, будете відчувати себе богинею.